Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Тетяна Вязовська. Сьогодні, хоч уже і пройшов перший день жовтня, я хотіла би розказати вам про свої роботи, які в мене зв'язалися протягом вересня. Хоча це і не дуже багато робіт, бо я була зайнята дуже масштабним проєктом, який тягнувся ще з серпня, але він був секретний і я не могла вам розповісти про нього. І поки не розлетілися всі ці роботи по своїх домівках, я хочу вам їх продемонструвати. Ну, спершу зараз тут буде врізка невеличка, підзйомка своєї роботи, яку я в'язала ще починаючи з серпня. Тож, представляю вам роботу, яку я в'язала протягом 34 днів. Так, ну, це буде невеличка підзйомка. Я не знаю, буду я, мабуть, на іншому відео в іншому одязі, але я не можу вам не показати, бо сьогодні я відправляю цю роботу вересня, яку я робила протягом вересня, і ще на початку, що я почала її в серпні, але закінчила в вересні. Велика, непритаманна мені робота, але це був подарунок, запланований подарунок моїй подрузі Саші Кульбацькій, яка зараз мешкає в Англії. Там трохи такий більш суворий клімат, ніж у нас, і мені дуже хотілося її порадувати на цей день народження. Ми вже багато років робимо один одному невеличкі презенти такі, або рукодільні, або якісь такі приємності. Цього року в мене була запланована ця гарнюща шаль, яку, <laughs> я б сказала би так, я наче шалі не ношу, але цю б я точно б носила. Вона дивовижно гарна і в мене запланована, якщо не ця, як я їх називаю, шаль-замотиш, якщо не ця, то інша з книжки. Я в'язала її з книжки 52 шалі. Ось це дивовижна книжка видавництва Лейн. Ми якось з вами обов'язково її погортаємо. Я звідси вже зв'язала дві роботи. Оце друга. Значить, шаль. Шаль зв'язана з двох ниток. Це нитка стокова, яку я не знаю, що то за виробник. Навіть навмання ми так з Анією прикинули, з Wool Expert Анією, прикинули, що то може бути за склад. Я думаю, що скоріше за все це вовна і альпака. А ми додали з Анією для більш такої пухнастості, ворсистості, тут я вам покажу її так, легкості, ми додали ниточку мериносу з Верніше, мохер, меринос та поліестер. Дві ниточки 1500 метрів, які були в її. Значить, форма шалі – це такий скошений прямокутник. Ось такий довгий скошений прямокутник. Бачите, краї в неї скошені. Я такий шаль називаю шаль замотиш. Вона легка, дуже приємна. Я потім зважу, допишу вам вагу її тут текстом. Значить, <laughs> мені здається, і додам вам фото, бо я вже зробила фото в інстаграм, я ще не викладала, бо ця шаль сьогодні повинна відправитися до перевізником до Англії. Ось так от вона виглядає. Ну, вона надзвичайно приємна до тіла, надзвичайно. Тепло, <laughs> що я хочу сказати. Ну, мені здається, що вона буде пасувати як до якогось пальто, до плаща. Я от її фоткала з плащем, я вам додала, ну, я думаю, що ви на фото побачите, з плащем фоткала. Мені здається, що навіть закутатися в якийсь вечір такий, ну, дуже приємно. Здається, що, ну, якось так. Ну, це моя велика робота серпня-вересня. Значить, я <laughs> колупала цю шаль і, незважаючи на непритаманні мені спиці 4 мм, я длубала <laughs> потроху цю шаль кожного вечора протягом 34 днів. Ну, якось так. У Саші завтра, сьогодні 26 вересня, у Саші завтра, 27 вересня, день народження, але ми відправимо і тільки поїде до неї наступного тижня перевізником. Так що ось така шаль, ось така дивовижна тепла робота. Тепер і собі таку треба. Ну, може не таку, там мені ще одна подобається з книжки, обов'язково зв'яжу. Саме сьогодні Саша повинна була отримати мою шаль в Лондоні. Тож я сподіваюся, що подарунок прийдеться їй до душі. І що я хочу сказати? Тепер я загорілася і хочу теж собі зв'язати якогось дуже гарного шалика з цієї книжки. Там є безліч моделей таких гарних і крутих, які можна дуже стильно носити. Ну, я думаю, що я зв'яжу. Якраз в мене там є в запасах нитки, які я можу використати під цю ідею. Тож сподіваюся, що буде протягом цієї осені. Ну, повернемося до робіт, які я робила. Значить, перша робота – це були такі лавандові шкарпетки. Я трошки там в інстаграмі показувала свій процес. Ну, що я хочу сказати, що протягом цього процесу саме вони знайшли вже свою хазяйку, свою домівку. Це моя постійна клієнтка. Мені дуже приємно, що люди довіряють, повертаються до мене і забирають ті роботи, які їм подобаються з першого погляду, ще навіть не бачачи фінішного результату. Так, ну це лаванди, зв'язані по дизайну Шарлотти Стоун з книжки, яка в мене є, яку я вам вже рекомендувала і знімала ролик з оглядом цієї книжки. Вона дивовижна, рекомендую вам її. Вже багато дівчат мені написали, що придбали цю книжку. Нагадую вам, що вона є зараз у Марини в магазині «Рукодільня» в Одесі, але на німецькій мові. Але ну, загалом я думаю, що там по схемам дуже добре і легко можна все розібратися і зв'язати. Тож, такі лаванди. Обов'язково буду повторювати цей дизайн, мені подобається, він дуже гарний, естетичний, і мені здається, що буде чудово виглядати з якимось таким взуттям гарним осіннім. І є в мене вже розмотаний один моток основної пряжі, яку я хочу використати. Сюди я використала, в мене були, значить, залишки секційної пряжі, а ось це основне полотно – це регія, яка вже знята з виробництва. Але мені здається, що все ж таки треба підбирати під цей дизайн однотонне полотно або з якимись там крапушками, такі як твідові. Не дуже тут, ну ні, гарно виглядає, правда, класно, але вже розмотана в мене однотонна така сіра пряжа для цього дизайну, тож буду повторювати ці шкарпетки обов'язково ще. Так, ну що ще? Тут ви бачите в мене блокатори. У Саші Сільверніт на каналі є чудовий огляд з її блокаторами, який вона використовує. Вона рекомендувала цю фірму Вудіко. Це наша українська фірма, яка виконує такі гарні блокатори, і вони є для рукавичок, і для шкарпеток. Мені колись дівчата дарували ці блокатори, в мене вони єдині такі дерев'яні з цієї фірми, але, вибачаюсь, не єдині, там, бачите, в мене з'явилися на стінці такі гарні маленькі розміри. Зараз я повернуся, скажу вам, розкажу, звідки вони в мене взялися, це теж цієї фірми. Ну, що я хочу сказати, я підтримую Сашину думку, це дуже вдалі блокатори, дуже добре в них сохнуть і гарна форма. Зараз розкажу, чого і чому вони мені більше подобаються, ніж інші. Так, ну, шкарпетки з лавандами, це була одна робота. Так, наступну роботу, <laughs> тут так цікаво склалося, значить, в мене лежала вже давно і в думках була зв'язати цей паттерн з кажанами.
Теж по книжці Шарлоти лежала ця помаранчева пряжа. І, ну, я багато разів зверталася думками до неї і думаю, так, треба зв'язати, треба зв'язати цих кажанів, такі класні, якраз до жовтневих свят Хеллоуіна, хто святкує, будуть вони доречними. І, значить, я ось там якось подумала ввечері, і на наступний день мені зранку пише дівчина Наталка, яка питає: Тетяна, а можете ви взяти замовлення? Я взагалі не беру замовлення, а я кажу, що ви хочете? Вона каже, і підскидає мені фото з цими кажанами. Я кажу, у вас, мабуть, є якась суперздібність читати думки. Тільки вчора думала про цей паттерн і як би його зв'язати. Наталка сама в'яже, але звернулася до мене за шкарпетками з жакардом і попросила зв'язати для її доньки. Ось такі шкарпетки, вони вже готові. І попросила мене зв'язати для своєї онучки ще маленький розмір з цими кажанами. І, значить, вона мені прислала, це була моя пряжа, чорну я використовувала, ось Наталка мені прислала для онучки пряжу Метрополіс. Ось таку гарну, бачите, трошки підтон не співпадає, але вона дуже м'яка і приємна для дитячих шкарпеток. Взагалі Метрополіс така дуже приємна, шипшіс пряжа. І м'яка, приємна на дотики, гарно в'яжеться, така, я б сказала би, як трошки масляниста в неї структура, дуже приємна, і шкарпетки з неї добрі. Тож на дитячі шкарпетки це ідеальний варіант. І, значить, Наталка прислала мені пряжу для онучки, щоб я зв'язала з цієї пряжі, і прислала ці гарні блокатори від Вудіко. І каже, що поки вона купляла як для онучки в'язати, але поки вона в'язала, ну, надумала зв'язати, у онучки вже трошки вирісла ніжка, і блокатори вже не підходять по розміру. Каже, а ви ж в'яжете дитячі розміри, буде вам блокатори дитячі. Ну, мені дуже приємно, такий приємний подарунок. Так що в мене тепер будуть, ну, мало того, що вони гарні і на стінці там на гвіздечку так примостилися, доповнюють картинку загалом. Я взагалі сподіваюся, що вам подобається моя стінка позаду. Ніхто ніколи не писав мені в коментарях, чи подобається, чи не подобається. Мені дуже подобається. Тут різні пам'ятні речі для мене цікаві, і буде вона поповнюватися. Значить, так, таким чином у мене з'явились ці блокатори, і буде пара ще в жовтні до цього скоро, і буде такий family look для цих шкарпеток. Значить, що я вам хочу сказати? Тут, значить, в мене ви бачите, що ці шкарпетки надягнені на Такий проволочний каркас, який, ну, повністю він полий, тобто це тільки каркас з цієї проволоки. От повертаюся до огляду Саші Сільверніт, вона там робила, значить, і от кажу вам про те, що бачите, це провисання, як Саша і казала. Не вистачає мені трошки ширини ось тут на поголенку цієї, бачите, для ширини шкарпетки. Все ж таки більш ті водіко продумані і більш вони пластичні такі, і, ну, гарна шкарпетка сидить більше. Тобто ширини тут і ширини тут мені не вистачає. Бачите, отут таке провисання десь в сантиметр. Ну, не дуже вдале. Значить, саме ці я купувала у магазині Candy Yarn. Мені теж не подобаються ці бірки з розміром, тут написаний розмір. Я думаю, як тут якийсь прилаштувати ярличок такий, ну, я згодом подумаю, бо, ну, не дуже мені комфортно з цими штучками для визначення розміру. Таких в мене багато, зараз їх можна знайти не тільки в Candy Yarn. Зверніть увагу, що вони продаються поодинці, тобто там вказана ціна тільки за один. А ще зараз такі ще є у Ані Wool Expert, можна теж придбати. Ну, а вони по ціновій категорії, а вже ж більш цікаві, ніж дерев'яні. Ну, можна сушити, нічого не можу сказати. Можна сушити, але дерев'яні все ж таки мені подобаються більше. Ще однією роботою вересня була робота над рукавичками. Ось цими за дизайном Майї Карлсон, шведської дизайнерки, книжки якої я вам теж вже демонструвала і знімала огляд на них. Але це по майстер-клас був по безкоштовному її опису. Нещодавно мене згадувала Марина, господарка каналу Калейдоскоп в'язання. Дуже їй вдячна за це. Багато дівчат і хлопців прийшло з цього посилання. Значить, і <laughs> дякую, Марина мене там такими регаліями гарними наділила. Мені дуже приємно, я вдячна їй за високу думку про моє в'язання. Значить, і Марина там згадувала у цьому відео і, ну, доречно запитала, я не знаю, чому я не озвучила це в минулому відео, коли знімала це, значить, про те, що коли дівчата знімають відео про чужих майстер-класах або описах.
Наразі в мене зараз немає майстер-класу свого власного по жакарду, тобто, ну, я маю на увазі виробів якісь зв'язаних зі своїм дизайном, ну, щоб я мала змогу зняти вам майстер-клас по жакарду. Тож я звернулася до Майї і з її дозволу, тобто попередньо перед тим, як знімати відео, я до неї звернулася, чи можу я зняти відео по її рукавичкам, по цьому безкоштовному дизайну. Вона дала згоду, а вже ж підтримала мене. Зараз я вже вислала їй файл з перекладом цих рукавичок на українську мову. Я сподіваюся, що скоро вона додасть їх на сайт Ravelry, і ви зможете скачати цей опис на українській мові за моїм перекладом. Тож, про авторські права вони тут абсолютно збережені, це повністю дизайн Майї, нічого я тут не додавала, не віднімала, повністю зв'язала за її описом, там, окрім деяких скорочення деяких рядів по висоті, щоб ці рукавички підходили на розмір. Тож, <laughs> не знаю, чи правильно так робити, неправильно, але мені хотілося донести до вас посил, що жакард – це не складно, що люба людина, яка вміє в'язати лицьові петлі, може впоратися з цим за допомогою слушних якихось доречних зауважень, якихось методів, способів, які можна використовувати для того, щоб це було зручніше робити. Ну, сподіваюся, що вам було корисно, і я побачу скоро вироби за цим дизайном. Значить, рукавички. Не дуже багато в мене робіт цього вересня було. Чому? Я була ще зайнята, значить, <laughs> дов'язувала пару. В мене є гарна новина. По-перше, в кінці жовтня цього року вже вийде опис в журналі «Помпон» з моїм дизайном новим. Поки я вам не можу його показати, і я зможу його показати одразу після випуску цього журналу. Обов'язково ми з вами його погортаємо, коли прийде моя авторська копія журналу. Це приємна для мене новина, це буде вже друга публікація в цьому журналі. І в серпні місяці я подавала заявку на публікацію в наступному номері осінньому цього журналу наступного року. Він вийде в вересні 2024 року. І мою заявку прийняли, і з дивовижею я отримала лист на електронну пошту, що взяли мій дизайн, що команда Попон рада знову зі мною співпрацювати. Я дуже рада цьому, бо це гарний досвід і просування українських дизайнерів на світовому ринку в'язальному. Тож я сподіваюся, що багато дівчат українських талановитих, які в нас є, теж підуть цим шляхом для того, щоб більше українських майстринь знали у всьому світі. У мене є гарне відео. Це було одне з самих перших відео на моєму YouTube-каналі, коли ще не було так багато підписників, як зараз. І в ньому не дуже, не дуже багато переглядів. Але для тих дівчат, хто хоче спробувати піти цим шляхом, я вам раджу його до перегляду. Там я детально, це був сумісний ефір з Анією з Wool Expert, і там я детально розповідаю про те, як подається заявка, весь механізм подачі заявки, відпрацювання дизайну, ну, як підійти повністю до публікації. Нещодавно був коментар у мене на Ютубі щодо розгляду, цікаво, ну, дівчина запитала щодо структури опису, як взагалі виглядає робота дизайнера і яким чином підійти до цього питання. Я думаю, що це треба присвятити окремий випуск на відео для YouTube, розглянути паттерн якийсь, але я хочу вам сказати, що це така буде доволі складна робота, тому що все ж таки робота над описом англійською мовою і українською мовою – це дві різні речі. Ну, по-перше, тому що трошки різні в нас мислення україномовних дівчат, які в'яжуть, і англійськомовних, там англійськомовно все-таки більш уніфіцирований такий підхід, і не потрібно попетельно пояснювати. І складність для мене конкретно в чому? Тому що я всі свої описи перше пишу на англійській мові, а потім вже перекладаю на українську. Тож у мене не дуже велика ця різниця, тобто я намагаюся уніфікувати, скоротити і викласти свій опис на там, 3-4 сторінках, якщо це з якимись великими схемами, то 5 сторінках максимум для трьох розмірів, там, шкарпеток або рукавичок. І максимально скоротити, спростити, без повторювань, без розжовувань, з короткими відео посиланнями на якісь складні моменти. Тобто немає там тисячі фотографій, як там скоротити дві петлі або додати дві петлі. Я цим не страждаю, я думаю, що багато дівчат знають, як додавати петлі, як зменшувати їх вліво, вправо, убавки. То я не вважаю це доцільним і доречним для опису, і саме для опису, не для майстер-класу, а для опису.
Розжовувати і фотографувати, ну, лишній раз, мені здається, що це тільки коли ти відкриваєш опис на 40 сторінок для шкарпеток, ну, це зайве. Так. Ну, це з таких цікавих, гарних новин. Значить, за цей місяць в мене є невеличке поповнення <laughs> шкарпеткових ниток. Тут до мене, значить, Всесвіт був дуже таки приємно мене здивував, і до мене до рук потрапило ось такий класний моток Crazy Super Ball. Це така пряжа гарна. Я б сказала би, дуже дорога, цікава, але я, ну, ще ні разу в мене не було роботи з Зуберболу, я ні разу не в'язала. Знаю тільки від дівчат, що не виходить дві однакові шкарпетки, що треба різати, щось поєднувати, якщо хочете підігнати однакові. Я таким не страждаю, люблю асиметричні шкарпетки. Тож, можливо, ось такого гарного моточку в мене теж скоро з'явиться ось така пара. Бачите, гарні. А вже ж ціни на шкарпеткову пряжу ж зараз такі кусючі, і коли я подивилася, там найменша ціна на такий моток 480 гривень, тож не знаю. Та щоб в'язати на замовлення з таких ниток, мені здається, що треба піднімати ціну, ну просто я не знаю, скільки ці шкарпетки будуть коштувати з такої пряжі. Хоча, мені здається, зараз все дуже дорого коштує. І невиправдано, тільки поціновувачі ручної роботи можуть оцінити гарну ручну роботу, ручної роботи шкарпетки або рукавички і платити ціну, яку вони вартують. Так, з того, що в мене плани на жовтень, тут трошки <laughs> на вулиці похолодало, і мої постійні замовники трошки до мене звернулися. Я не беру замовлення, але не можу відмовити постійним замовникам, тож трошки там піднабралася зробити дівчатам шкарпетки. Тож в жовтні буду працювати над цим. Ще я домовилася на відправку на фотосесію своїх трьох дизайнів, дві з котрих це для помпона будуть рукавички, тож я не зможу їх викласти, а одні рукавички я буду знімати, не знімати, а писати паттерн, опис, і я сподіваюся, що мені треба якраз їх доробити і відправити все на гарну фотосесію, бо я вважаю, що для паттерну, для презентації паттерну повинні бути дуже гарні фото. Таких фото самостійно я зробити не можу, тобто для свого інстаграму я фотографую сама повністю все, а от щоб для презентації гарного виробу і для додавання фотографій на Ravelry я використовую обов'язково. Мені дуже допомагає дівчина Віка, яка постійно фотографує мої ці роботи, я її відправляю і повністю даю їй волю, бо в неї дуже гарний смак, на відміну від мене, тож вона дуже гарно все це подає, і я повністю їй довіряю і сподіваюся, що будуть дуже гарні фото і цього разу для паттернів. Хочу сказати, що це слабке місце для наших дівчат україномовних. Я дуже багато бачу об'яв про паттернів, там набір на тестування, але дуже невдалі фотографії для таких робіт. Ну, ця робота може бути загалом дуже гарна, але подача наших дівчат дуже така прихрамує. Тож я вважаю, що дівчата, на цьому не можна економити, і треба вкладати ці гроші, які ви заплатите за фотосесію, в ціну вашого паттерну обов'язково, але презентація фотографії повинна бути на вищому рівні для ваших виробів, якщо ви пишете майстер-класи і хочете їх продавати. Так. Ну, взагалом, всі новини за вересень поточний, і мені важко знімати відео, бо у нас зараз дуже погані новини останнім часом, все це навалюється, але мені здається, що треба триматися якось і психіку тримати, щоб кукуха не поїхала. Мене дуже в цьому плані виручає в'язання. І я думаю, що ті, хто дивляться мій канал, теж відволікаються в'язанням від сумних новин. Сьогодні ми вночі о 2:00 ночі прокинулися від вибухів, хоч це було в сусідньому місті Чорноморськ, але ми з цього краю Одеси, що межує з Чорноморськом, знаходимося, і було без тривог, без нічого, дуже гучно, вітру не було, і це були дуже сильні вибухи, і так ось наші добрі сусіди вдарили оніксами з тимчасово окупованого Криму по нам. Тож навіть повітряна тривога не спрацювала, не змогли нас попередити, що буде зараз нам важко. А коли ми прокинулися зранку і подивилися новини, і новини з Ізраїлю просто добили сьогоднішній день. Тож таке, здається, що весь світ зійшов з розуму і щось, не знаю, я не розумію, чому не можна жити в мирі, в доброті і нічого не ділити в цьому світі. Не знаю. Я думаю, що ні в кого немає відповідей на ці питання, але я сподіваюся, що справедливість все ж таки є. Може, я і така мрійниця, і <laughs> не реалістка, але я вірю в справедливість всесвітню і що все те зло, яке нам роблять, повернеться до людей цих. І Вони ще будуть тримати відповідь за всі свої вчинки. Так, ну, на такій сумній ноті я закінчу сьогоднішній випуск. Я сподіваюся, що вам було цікаво подивитися, над чим я працювала в цьому місяці. Сподіваюся, що жовтень в мене буде трошки плідніший, результативніший, і через місяць ми з вами подивимося, що я нав'яжу у жовтні. До нових зустрічей і гарного вам, приємного в'язання!